Два пожежних автомобілі та легковик для ЗСУ. Недільний ранок громадської організації «УНІА» розпочався на пункті пропуску ПОРУБНЕ, де ми зустрічали німецьку делегацію на чолі з бургомістром земель Гейденрод Волькером Діфенбахом, які для наших військових власноруч транспортували пожежні та легковик. Сергій Капіцький, Іван Маляр та Петро Похилко супроводжували автомобілі разом із німецькими друзями. Автівки однією колоною вирушили до штабу громадської організації, де їх зустрічав голова Торецької громади, адже саме туди і вирушить одна пожежна машина, щоб стати на поміч військовим та населенню.
Das ist Burgermeister von Heidenrod mit це бургомістр Хайденрота своєю командою проїхав 2000 кілометрів. Виїхали ми 14 числа і сьогодні приїхали. Їхали півтора сутки, щоб доїхати сюди. І пан бургомістр цю машину дають Василю Сергійовичу на голові Торецької воєнної громади, передають на Торецьк. І він, голова, <clears throat> бургомістр запитав, що і хотів сказати, що він чи може, тим допомагає.
Да, ми від себе, я від себе особисто, від жителів нашої громади вам щиро вдячні за таку підтримку, реальну підтримку, за те, що ви не залишаєтеся осторонь і всебічно допомагаєте у збереженні життів і жителів нашої громади. І разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми хочемо щиро подякувати делегації із земель Гейденрод та всім закордонним благодійникам за те, що вони з перших днів війни не залишаються осторонь та при нагоді допомагають українській армії наблизити час перемоги.